Шалом, це Славко. Перш за все я хочу подякувати Валерію Пальчикову, котрий уклав цю прекрасну книгу і подарував мені. Я до останньої хвилини не сподівався, що це буде безкоштовно. Я йому по все серце раджу і всім раджу купити цю книжку. Дуже непогана книжка, він упорядник. Дуже вдало все це. Я тільки початок подивився, дуже вдало все це впорядив цю книжку. Я скажу, вона чим далі, тим героїчніше. Мені ж десь на... Ні, не скажу на котрій сторінці, вже стало трохи соромно читати, але я обіцяю дочитати все. Також хочу подякувати всім нашим донаторам. Новий день, новий Ромо, це Сантісіма Тринідад, чиста Куба, між іншим. З таким натхненням я вам розкажу, як важко розбиратися за операціями. Ми всі хочемо, щоб наші збройні сили наступали, правильно, а для того ж ми маємо показати, як це важко оператору. Штабному оператору легче, він користується документацією штабною, а нам, от операторам-любителям, важче. Якщо ми візьмемо карту бою, ну, ви всі знаєте Давидів Брід, оцей плацдарм Давидів Брід на сході. Десь операція з 30-31 липня почалися ці бойові дії. Власне, хто міг бути ударною силою на цьому плацдармі? Тут вказано 109-й батальйон територіальної оборони, рештки 36-ї бригади морської піхоти. Що мені цікаво було, тут вказано один батальйон 17-ї танкової бригади. Ну, з цим треба розбиратися. Тут уже зразу з ним вказано, що 7-я воздушно-штурмова дивізія російська, це ви знаєте, 7-я десантно-штурмова дивізія, це 56-й, 58-й, 247-й полки, ми з ними зустрінемося. Але також тут от вказано 127-ма разведывательная бригада Севастополя, ну там, власне, кілька рот розвідувальних і несколько спецтехніки, це дійсно очень оптимістично, як одна батальйонна тактична група показана. Но натомість тут не вказано 34-ї бригади со Ставрополя, вона на МТЛБ, щоправда, у неї є і БТР-80, і є 152 мм. Гаубіці «Акація», але вона є на іншій карті, до якої ми зараз повернемося. Тут ситуація, бачите, за 30-31, знову ж таки, є наша послаблена 17-та танкова, 36-та морської піхоти, якісь наші спеціальні сили. Це теж дуже неповні карти. Тут бачимо ми 34-ту, вона отримує свого Дрозда, і десь станом на 3 серпня вона ще є вказана в районі фронту, а станом на 6 серпня її вже нема. От чи вдасться нам це подивитися, зараз побачимо.
Переключимося, бачите? От вона ще тут є, трохи її є, і з'являється от 7-ма дивізія, 247-й полк, і цей от 247-й полк триматиме. Тут, бачите, 109-й нарешті з'являється, 17-та танкова, батальйон «Кавказ», з'являються спеціалоперації, сили наших спеціальних операцій. Ми нарощуємо групування, так що в тилу ми теж бачимо 46-ту. Себто на випадок розвиття успіху у нас уже приготовлені ці сили. І от коли зразу ми ці всі дні переліснемо і подивимося сьогоднішній день, бачите, ми так само бачимо, що тут впираються рогом, тут 34-та недобита бригада, часто її вказують на інших картах. Отут от ми зараз поглянемо на карту 14 серпня, от бачите, це карта 14 серпня, ми її змістимо сюди, на наше любе правобережжя, бачите, район Давидового Броду, бачимо 109-й батальйон, 35-та, 61-ша Ягерська, вона дійсно з'являється, 61-ша Ягерська, на розвиток 59-та мотострілецька, 17-та танкова, тут не вказано, у них цікавий момент, що вони не вказують 17-ту танкову, яка перемістилася за одними даними, я вас покажу, а за іншими даними вони її вказують в угрупуванні «Схід», що вона знаходиться. От для того, хто цю карту складав, положення 17-ї нашої танкової бригади невідоме. Але для того, хто складав оцю карту, відомо, що вона, вважаю, знаходиться тут, щоб Інгулець не заважав, що на шляху, в принципі, сюди, от на Херсон. Вона знаходиться на випадок розвитку ситуації. Бачимо, що тут б'ються два батальйони 63-ї за цими картами бригади нашої, вона з корпусу резерву, і проти всіх от цих недобитих десантно-штурмовка, там що там два десантно-штурмовых батальона на боевых машинах десанта и один парашютно-десантный батальон, дивизион артиллерии неплохой. В принципі, чому вони тримають всі ці сили на... Тут далі є угрупування, ви бачите, ВДВ в тилу. Чому вони тримають напроти нашого ймовірного нас, хоча наступ ясно, що зав'яз на цьому плацдармі, як ви розумієте, і танки відвели, і б'ється механізована наша бригада тут, 63-я. Але їм, в принципі, нема ким. Якщо вони вже кинули десантуру, яка кілька разів брала участь тут в боях і на Миколаїв, цей ходив 247-й полк, то, в принципі, виглядає, що їм нема чим особливо стрибувати на фронті, і вони полягають, як і ми, але в меншій частині, на менших відстанях, що на в міру розвитку нашого наступу, якщо прорвемося, вони сподіваються бити нас на марші. Отак от важко розібратися навіть з одним, відверто сказати, невдалим наступом на одному плацдармі. Ви знаєте, якщо от ми покажемо ці карти, ви бачите Білогорка, Велика Артаківка, Біла Криниця, Андріївка, всі оці от в цьому трикутнику.
Трохи отак от південно-західніше Давидового Броду, в районі плацдарму сьогодні наносила удари московська авіація. Вони все ще бояться, все ще сподіваються від нас якогось просування і тому наносили авіаційні удари, стримували дії наших військ. От ви бачите, отут от вони все ще бояться, якщо вона дійсно тут існує, наша 17-та танкова, то вони все ще бояться нашого прориву. Я скажу, що в принципі такими невеликими силами, трьома бригадами боятися прориву і ставити свою десантуру і решту сил відводити в тил в другу лінію, то не так уж їм і добре на нашому правобережжі, і може не так вже все і погано, як ми, українці, звикли собі уявляти. І може ще будуть, бачите, станом на це, як мені сказала одна дама, побільшало наших зелених прямокутничків, може ще й прорвемося. Бай.